Да, я зараз запишу все. Е, Можна я ключ?
А ти що, прийшов?
Так, так ми ж нікуди не йдемо, ми ж тут в холі. Да. Що ж нам писати? Тут, нас же хватить вже нас писати, нас же пишуть вже. О, Шпак!
Присядьте, будь ласка, я зараз покличу.
Не вигнали ще тебе? Йолки-палки, блін, які люди, Гаврюша, блін. Які люди, блін. Що там? Прийшли ці негодяї-активісти опять тебе кошмарить, блін.
Я суд зобов'язав вас відкрити.
М, Да.
А ты задай вопрос боя какой-нибудь, остальным. Не хочешь? Ваши кажуть, СБУ, мэр, каже, бля, прокуратура, бля.
Так, хто нам допоможе? Є інспектор з дотримання прав людини, да?
Вам. Так, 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 зараз я його покличу.
Да, покличте, будь ласка. Бо я цьому не довіряю, цьому перевертню, який сидить за стеклом.
Він тільки що був тут, ось десь кабінет.
Да?
Да, зараз я його.
Хорошо.